Вітаю всіх, це проєкт «Інсайт», в студії з вами Віктор Мозалевський. І сьогодні поговоримо про такі теми, як війна, творчість та волонтерство із фронтменом гурту паном Карпом, <laughs> хотів сказати, фронтменом гурту «Пан Карпо» Віктором Негуром. Тут вже правильно. І також Віктор Негур, волонтер. Вітаю вас, Вікторе.
Вітаю вас.
Дякую, що прийшли. Приємно вас бачити в нашій студії. Не так часто ми з вами спілкуємось, так часто ви приходите до нас в ефір, але як перейдете, то завжди це буде цікаво вас послухати. І, знаєте, перше, цікаво було б дізнатися про ваш рік. Так, як він для вас пройшов у 2024, який він був для вас?
Ну, він був дуже для мене цікавий, насиченим був.
Насиченим, певно. Ну, зараз у всіх кожен рік насичений, так.
У мене з квітня місяця розпочались відрядження. Ну, я служив, якщо ви знаєте, я служив в медичних силах, потім перевівся в територіальну оборону «Північ».
Угу.
Ну і з травня місяця в мене по відрядженнях, а з червня вже були бойові відрядження, були відрядження на північ, на південь спочатку, звідти на північ. Одразу так і пройшов майже цей рік весь на службі, виконували бойові завдання, ну ось, насичено, інтенсивно допомагали, працювали.
Ну, ви зараз розказуєте про це і ви посміхаєтесь. Чи було тоді смішно? Так? Ну, я маю на увазі, може, гостро сказав, чи були ситуації, що можна посміхнутися, чи все-таки серйозна ситуація?
Ну, були серйозні ситуації, але дякуючи командуванню, дякуючи безпосередньо моєму командиру, все обійшлось, і я вдячний долі за те, що мав такого командира, який переживав, в якого пріоритеті були військовослужбовці. Життя в пріоритеті було. І це дуже кльово, і тому зараз я в цій студії з вами і маю можливість спілкуватися.
Угу.
Ось так.
В 11 грудня, ну, вже можна сказати, минулого року звільнилися Збройні Сили України, так? Розкажіть, будь ласка, про цей ваш досвід. Чи спілкуєтесь ви далі зі своїми побратимами?
Так, обов'язково це в пріоритеті, це повсякденне життя, зранку привіт, привіт, як справи, всі живі, здорові, так, так, так. І далі якісь питання, якісь, чи потрібна якась допомога, якісь задачі. І це все залишилось.
Задачі вона вам нарізає.
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
Продовжую споконвічні наші вороги повітряної тривоги, і я перепрошую про нарізання завдань від побратимів.
Так.
Так, продовжуйте, будь ласка, відповідати, що вони зараз, що їм необхідно і над чим вони займаються.
Ну, це по-різному, в різних підрозділах різні задачі, навіть від таких дрібниць і до більш серйозних якихось речей.
І постійно треба допомагати, тому що ви розумієте самі, як не ми, то не ми. І не забуватися. Знаєте, так було дивно, я приїхав, таке перше відчуття в Вінниці, у мене таке враження було, що я десь попав в інший світ, в іншу країну, в іншу планету.
В іншу країну.
На жаль, трішки люди забуваються, що в нас дійсно відбувається, і що в нас серйозна загроза, і в нас нам треба більш серйозніше до цього намагатися ставитись всім. І всі сили зараз в пріоритеті має бути, щоб всі сили кинути, щоб здолати цю нечисть, яка суне до нас. Далі вже думати за життя. Ну, неправильно це, знаєте, як говорять, що ми вже, нам потрібно жити, ми вже втомилися, нам важко, хочеться двіжухи. Я думаю, поїхали би хоча б на двоє суток туди, побули, де хлопці, і зовсім би по-іншому дивились на ці всі ситуацію, на ці всі, до цього всього по-іншому відносились. Я тільки в чому погоджуюсь, діти. Так, для дітей треба зробити максимум, максимум зусиль, щоб їх якось відволікти від цього всього, що в нас відбувається. Бо діти саме більше стресують в цьому всьому. Ми можемо не бачити, але дивимося по їхніх вчинках, як це все відбувається, і ми можемо, я здогадуюсь, що це десь в підсознанні в них є, в підсвідомості є ця травма, важка травма, це переживання, хвилювання, тому воно, на жаль, сказується десь на якихось поступках, на якихось діях. Ну, тоді нам потрібно дійсно там намагатися все зробити, якісь, як у нас роблять конкурси, десь їх завозять, якісь концерти, виступи. Тут святе, тут все в пріоритеті. І, звісно, і концерти, артисти приїжджають, є порядні люди, які роблять концерти, і певну суму вони обов'язково. Ми розуміємо, потрібно на життя, жити за щось там. Але потрібно більшість то виконувати задачі, які поставлять нам військові наші хлопці, допомагати. Це не допомога, це обов'язок.
Це
Це має бути обов'язок твій, а не допомога. Це вони нам допомагають жити, а не ми їм допомагаємо. Тобто от так потрібно висловлюватись.
по-іншому подивитись на це і по-іншому дійсно висловлюватись.
Та.
Ви після от бойових завдань, так, коли бачили все, що відбувається на фронті, коли ви приїздили до Вінниці, що вас найбільше тригерило?
Знаєте, я навчився в собі це все стримувати. Я не звертав, я на цьому не акцентував увагу. Я до цього просто відносився. Я навчився стримуватись. Мені важко на цю тему розмовляти, і хай воно лишиться в мені. Хай не потрібно це все, <laughs> ці емоції.
Перейдемо до творчості.
Так.
Рік 2024, так? Чи було там місце творчості?
Ви знаєте, така ситуація була. Я приїхав південь, виконував завдання, і тут я був стрілець взводу охорони. Ну, ми пройшли курси, медичні курси, бо медичні сили ми пройшли курси певні, там, надання першої допомоги при пораненню. Ну, пройшли курси, все, і тут день медика. І я допоміг організувати це свято. І вони такі: слухай, щось ти не то робиш, чувак, <laughs> каже до мене, ти не пан сержант, а пан Карпо. Давай будеш робити те, що ти знаєш робити. І я їздив по підрозділах, мене перевели мене в відділ психологічна підтримка персоналу. Якраз зараз це новий відділ, це МПЗшники по-старому. А ще по-старому замполіти.
Ага.
Коротше, я туди перейшов, цей відділ, і кажу, ну, давайте будемо робити те, що я роблю. Ми так приїжджаємо, заїжджаємо на наші позиції, де наші, безпосередньо наші пункти надання першої допомоги були. Ми туди заїжджаємо, ну там вже доповіли, що ми їдемо. Це, типу, ну, люди як наші звикли військові, все, перевірка, тут заїжджаємо. Так, він там вибігає, там хірург чи там анестезіолог, там доповідає, такі-то. Тихо, кажу, чувак, ша. Яка тут ситуація реально? Ну, то-то, то-то. Будемо концерт робити? В смислі? Кажу, прям там нас тут. Кажу, от тут. Було би класно. І я цих 1,5 години там гітару, я колоночки взяв з собою, апаратуру в багажничок. І давай їм. Які вони щасливі, які вони... Цей погляд був. Кажу, ви знаєте, як вдома побували. І ми почали практикувати це скрізь по позиціях. Командування каже, так, хлопці, ми вас не можемо заставити це робити, як ви кажете. Кажу, тільки так потрібно. І кльово. І ми почали їздити. Такі відгуки пішли, люди наче ожили. Ви знаєте, розумієте, сидіти в одному місці постійно, там прилітає, там ще щось, там поранених потрібно надати допомогу, різні випадки, різні стадії важкості поранень. А тут концерт. Прям в них тут, на місці, тут, де вони обідають, снідають, вечеряють, і я тут з концертом. Ну, класно воно заходило. Фотки.
Півтори години.
1,5 години, а так взагалі зустріч до 2, до 3 годин. Ну, там ще які нагальні питання там по нашій сфері, все вирішували. Ну, класно було. Вони зустрічали. Ну, це дуже класне відчуття. Їдеш і такий задоволений, що
Скільки ви таких концертів давали на день?
Два-три концерти, то в залежності від переїзду, від куди, який пункт. Десь бувало, їхали, заборонили, ну, повернули назад, бо там обстріли, тобто виїжджали. Ну, по-різному було. Приїжджаємо тихенько, в швидку загрузились, хова, поїхали. Там, бо ж теж там деякі місцеві, ви знаєте, різне населення є, там одні підтримують, одні здають, тобто це все треба було обережно робити. Ну, тим не менш, ми це все відпрацювали, у нас така була система накатана, ми їздили, це кльово.
<laughs> Цілий графік, так?
Та, все, тур, тур.
Тур. <laughs>
Ну, а тут наші вінницькі волонтери нам допомагали, наші підприємці, там якісь смаколики передавали. Надія Вікторівна нас постійно смаколики нам, хлопці, ну наші всі волонтери, всі смаколики надають, ми приїжджаємо, концерт, смаколики, всі.
То ви ще з подарунками їздили.
Та, звичайно, тільки так. Ну і це таке було відчуття, так, воно мене переповнювало позитивною енергетикою. Я задоволений і щасливий був від цього.
Тобто навіть на війні творчості у вас було достатньо.
Постійно, тільки так потрібно було.
Ваші пісні знали?
Та, вони...
Підспівували?
Ви не знали, що це ви виконуєте?
А, не знали, що це ви.
Та ви що? А я ще лисий такий, я постригся, лисий такий, ще від того харчування ми всі такі повні, там такі, приїжджаю, вони, о, точно, дивися, все.
<laughs> Зірка приїхала на позиції.
Ну, кльово, кльово було, ну, сподобалось. Ось. А вже потім, я пам'ятаю, десь у нас відрядження на Херсонщині було, і тут вже прийшли документи, що мене переводять вже в тероборону з виключенням списку частини. То, ну, звичайно, всі були, у нас такі плани, ще такий у нас маршрут був, треба було відпрацювати, і там всі чекали, все. Ну, я в січні, думаю, поїду туди і доб'ю той тур <laughs> обов'язково.
Ну, звісно. Або гала-концертом, да, на південному напрямку.
Ось. І вже поїхали на північ, то там я не знав, куди, що, бо там вже такі більш, ну, більш серйозні, ну як, всі серйозні в нас підрозділи. Там вже більш такі задачі, не медицина, там вже по-іншому все туди приїхав, але вже чекали, знали, що я такий приїду.
Слава пішла попереду.
Та, вони вже чекали мене, все, я приїхав, в підрозділ мої козаки, геть гітара вже в них в підрозділі.
Колонки вже стоять.
Давай, ні, гітара, все.
Колонки ваші.
Ну там вже, правда, не довелось мені давати концерти, бо там трошки були інші завдання, і ми їх виконували. Тому що людей мало, і нам прийшлось так попрацювати і фізично, і морально, ну, трішки там було по-іншому, але все добре, я з вами, і я тільки молю Бога, щоб всі наші воїни з цієї хвилини перестали гинути і калічитись. Ну, це важко.
Фронтмен гурту «Пан Карпо» та волонтер Віктор Негур у нас сьогодні в ефірі. Ми говоримо про війну, творчість та волонтерство. І давайте вже перейдемо до творчості в тилу, як правильно назвати, так?
Це в тилу, та.
В тилу. Які у вас зараз, над чим ви зараз працюєте? Які у вас плани? Я знаю, в жовтні у вас вийшов новий кліп, так? Нова пісня «На даху».
Да, на даху це пісня вийшла, да, вийшла пісня, це так.
Да. Те, що перебувала в Збройних силах, і вона вже вийшла.
Так, це написали ми, і Володя написав текст мені, і я написав музику, і ми випустили цей трек.
Володимир Гуменчук, який зараз у вас в команді.
Ось. Так, Володимир Гуменчук, дорогі друзі, слухачі, я офіційно роблю таку заяву, що гурт "Пан Карпо" буде два вокаліста, два фронтмена. Це буде Віктор Негур і Володимир Гуменчук. Автор, композитор всіх наших хітів. "Киця на море", "Пес", про псів, про все. Це Володимир Гуменчук. Ми тепер будемо працювати постійно разом. Так що замовляйте. <laughs> Буде весело.
Так, «На даху» було, так, що буде далі?
Далі вже готується дуже багато. І буде пісня <clears throat> "Гантельки для Нельки", і буде пісня "День Святого Валентина", і буде пісня про Йорка. Ну, готуємо величезний, цікавий альбом. Вже зараз монтується вся команда.
Це вже другий альбом у вас.
Так, це там. Ви знаєте, як це таке слово "альбом". Ви знаєте, там є 4 сингла, це вже альбом може бути.
Угу.
Ну, офіційно так. Це буде другий альбом, вже новий склад колективу і нові сили, нові ідеї. Ми працюємо, щодня над цим працюємо. Зараз вся команда працює. На жаль, Володька трохи захворів. Вовчик, тобі привіт і поправляйся якнайшвидше. Ти потрібен в строю. Ось. І з новими силами плануємо, дасть Бог, все буде добре, у квітні вже дати великий концерт у Вінниці.
У Вінниці.
Да. Ну, звичайно, у Вінниці перший концерт. До того часу є в планах за кордон. Будемо бачити, як ми встигнемо. Є багато планів, і ми їх потихеньку реалізуємо. Потихеньку йдемо до цілі.
Крім Володимира Гуменчука, є якісь ще зміни в команді, чи всі на місці?
Ні, колектив, музиканти всі залишаться на місці. Всі залишаться на місці, там по можливості, якщо хлопці зможуть працювати, будуть працювати, ні, ми вже будемо дивитися. Але основний склад всієї команди у нас залишається, як був. То, що Володька просто прийшов вже на своє місце, яке воно по праву мало бути з перших днів йому бути, але в нього свої проекти були, і так і є проекти свої. Але ми зараз об'єднали ці всі зусилля і, сподіваюся, всім сподобається.
Чисто для себе. Після гастрольного туру по фронтовій зоні, так? Яка найцікавіша, найпопулярніша пісня була серед ваших слухачів?
Люди, які, да, ну, пес, про пса, пес.
Так. Пес. Який десь. <laughs>
Да, пес десь, а зараз буде про Йорка. Ну, цю тематику ми не залишаємо, то вже наша фішка така, то вже воно має бути в нас постійно.
До речі, про тематику, після того, що побачили, пережили, чи з'явилися ідеї, наприклад, створити пісню про війну?
Я створив пісню, я випустив дві пісні. І, по-перше, я їх ні разу не виконував, коли я їздив безпосередньо по фронту. Воно там не потрібно. Воно потрібно виконувати в тилу постійно. У нас який би корпоратив чи якийсь захід, ми їх виконуємо і нагадуємо людям, що не можна повністю розслаблятися. Тут весело-весело і такий стряс робимо.
Угу.
Хоп, війна.
Щоб задумалися.
Так, звісно. Воно виконується тільки тут. Навіть якщо ми їдемо в якийсь госпіталь, шпиталь до хлопців, да, де проходять лікування, реабілітацію, там ми також їх не виконуємо. Там гей-гей, все.
Бо їм не треба, вони це все знають і чудово розуміють.
Да, знаєте, да. І мені зараз морально легше вже працювати. Я ось приїхав, ми поїхали на Житомирщину, ми поїхали там привітати з прийдешніми святками до Нового року корпоратив. Одні жінки, і там зайшли хлопці, вийшли з завдання, певно, зайшли на відновлення. І я працюю. Я потім хотів представитись, щось більше сказати таке, ну, щоб совість якось мені легше було, що хлопці не розуміють, порозуміться з ними.
Ну, що ви свій.
А тут дівчата такі, та це ж Карпо, в Херсоні з нашою 9-ю ротою. До речі, 9-та рота, якщо чуєте, я вам вітання, вас всіх люблю. І з вами завжди, до кінця. Та це з нашої роти. 15 дівчат там хлопці де служать. Ми з ними там жили в одному підрозділі, у нас було відрядження. Кльово. І тут вже нічого нікому не потрібно пояснювати. Ти вже відчуваєш себе на своєму місці. І кльово. Ось мені цього не вистачало. Не вистачало цього досвіду. І зараз мені морально трішки легше, і мені легше працювати. Мені легше працювати зараз.
Як війна на вас вплинула? На вас особисто?
Ну, багато речей змінилось. Я багато в собі намагаюся і міняю себе, міняю, дивлюсь на речі по-іншому. В пріоритеті зараз людяність, турбота про близьких, про друзів, про побратимів. Змінилась багато, телефонна книжка змінилась. Ось. А основні друзі, які мої тут в Вінниці, ну і не тільки, то залишились, я тішуся. Дякую, пацани, вам за постійну мою підтримку, що ви переживали, постійно допомагали. Завдяки вам я також тут, в цій студії. Дуже мені допомагали наші хлопці, вінничани, і не тільки, мої друзі за кордону, постійно, постійно.
Це відчувалося, і це дуже важливо, така підтримка.
Я дякую вам, пане Вікторе, і за службу, і за вашу позицію, і за вашу творчість. Дякую.
Дякую вам.
Про війну, творчість та волонтерство говорили із Віктором Негуром, фронтменом гурту «Пан Карпо», з волонтером. Я бажаю вам яскравих синглів і гарних концертів.
Дякую.
І щоб вони вже відбувалися в нашій переможній, щасливій Україні.
Так, дякую.
Проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже наступного тижня, у понеділок. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.